Віталій Баталій Шахів грає проти Деспістат. Іспанія, рейтинг 1963. Сучасний захист. Так, давай ну десь якісь поля. Чи не будемо поспішати? Не буду. Чи ти хочеш сюди піти? Ні. Да, хоч так захоплю простір. Слон мене, звісно, виключений з гри, але якісь поля є. І що? А, воно що. Ясно, віддав суперник. Як називається? Він віддав поганого слона. Віддав поганого слона. Так, він хоче c5 піти. Я хочу тут пограти проти його короля. Не даю поле. Ой, тут же ж тримається в нього все. Ну, давай поки захищусь, хоча нашу, не знаю. Хай буде. Хай вже буде так. Укріплю просто. Да і все. Король G2, H4, H5. Кінь G3. Так. Ну, це означає, що плани змінюються. Перше, десь і тут може бути удар. Угу. А він хоче взяти, я поняв, що в цьому суть ходить. Турою хоче взяти. Чікс, чікс. Ну, може, давай так. Ну, він взяв просто.
Бам. Бам. Хоча треба було, мабуть, брати просто. Буду зараз чіплятись. Ні, він туди пішов. Ну, не знаю. Я буду чіплятись. Так, я хотів би зв'язати цього типа. Типочечка. Правда. Так, я думав, може просто шарах, шарах, шарах. Так. Або тут. Шарах, шарах, шарах. Висить тура, висить тут. Мабуть, ще сильніше буде. Чик-чик-чик. Мені так здається. По білим полям йому шляпнем, бо в нього все-таки, мені здається, не так фігури добре стоять. Тут трошечки різні тактичні речі я вже створив. Тут зараз бабахну. Забрав зв'язками у суперника. Обмежив його рух. Рухливість. Німцович любив цю штуку. Обмеження рухливості фігур. Так, цей хід я не бачив. Де я потім тут взяв? Такий хід якийсь є у нього. Потім, скоріше всього, б'ю. Якось ще. Ні. Якось ще. Ні. Якось по лінії ще є, хочу зіграти. Так, він вирішив туди. Ну, давай так. Відкритий шах небезпечніше, ніж цей слон, який просто нічого. Ну, захищав щось він там.
Я не буду поспішати. Не дам тобі тут контргри. Ні. Якщо далеко є, то так, скоріше за все. Скоріше за все. Щоб ще кобилку з'їсти, щоб не заважало нам тут проводити наші речі. Обмежив рухливість просто максимально. Зв'язками. 70 на 69. Ні. Я вже не грався, дякую. Кінь G5. Цікаво, він зіграв. А4 все-таки. Не знаю, мені щось тут цього не подобалося, але тут, мабуть, нічого такого, да? Просто H5 собі. Я просто забрав поле у коня. Він причепився, тому що він хоче розбитись, розбитись. Така типова ідея в французькому захисті. І чіплятися до слабкості на d4. Я укріпився. Ну тут, якби він підриває, то все підриває, підриває, але до відкриття гри його фігури не зовсім готові. Ця тура, в принципі, непогано стоїть, ця ні. І коні просто також не сильнішим чином. У мене все-таки по центру, і тут, коли все розміняється, то виявиться, що мої от слони от дуже неприємна штука. Дуже неприємна штука. Тури якраз тиснуть на центр, який має відкриватися. Ферзь також десь тут придивляється до білих полів. Кінь тільки в мене не в грі, але, в принципі, ось я його ввів в гру. Тому не готова його ще ідея до відкриття нормально. Треба було підготувати. Короля якось від на H8, від цієї зв'язки, десь тури по центру, можливо, ну, якусь хоча б. Слон D5 вже був цей удар. Не знаю, мені щось оце, він так би зіграв би, а потім, типу, Е6 виявляється. Не бачу. А там просто вілка була.
Так, тут він міг зіграти кінь А5, ну, типа, знищити небезпечного слона. Здавалося б, слон просто впирається в пішаки, але тактичні мотиви. Цей на білому стоїть, цей на білому. Неприємного слона чорним треба було знищити. Ну, тепер оце слабкості. Ми їх взриваємо. Кінь Е6 вже був хід. Я вирішив, що, ну, ще одна зв'язка тут не завадить. Правильно, правильно. Тут уже d5 був хід хороший. Сильніший. Якщо взяти, то удар. Король h8 і взяла слоном. Ще тут зв'язка. Одні зв'язки, куди не глянь, одні зв'язки. Ну окей. Мені щось на e6 більше хотілося бахнути да і. Слон b3, виявляється. Просто відійди. Там ідея, що Е4 буде хід. Ні? Ні. Буде хід кінь b4. Ось так. Чомусь це навіть не сильніше. Ну, ясно, у нас слабкі білі поля, і тут комп'ютер каже, що віддавати біле поле не треба, навіть за туру. Це друга лінія, але сильніше було зіграти слон b3. Ну, отак от могли і викрутитись чорні. Вони продовжували розмінювати центр, хоча вже гра пішла фігурно в основному. Центр якби залишився пішак, але насправді його вже нема. Він вже нікому не цікавий. Каже, можна було спокійненько. Ляп. І на цей удар ферзь F2 ляп. І виявляється, можна просто було розміняти, з'їсти туру. І все.